Я хочу проанонсувати Криворізький рок-фестиваль, який відбудеться 23 травня з 14 до 22:00, де ми будемо запрошувати всі відомі криворізькі рок-гурти, а також запрошуємо дуже відомого рок-виконавця Сергія Кузіна, який приїжджає в ваше місто підтримати вас. Партнерами і організаторами є міськвиконком, Інститут розвитку міста Кривого Рогу, Німецьке товариство міжнародного співробітництва, а також Український центр контролю за соціально небезпечними захворюваннями. Оскільки головною метою цього фестивалю є популяризація здорового способу життя, а також профілактика ВІЛ-СНІДу. Гості фестивалю також зможуть пройти безкоштовне та анонімне тестування на ВІЛ-СНІД, познайомитися, дізнатися більше про засоби контрацепції, профілактики ВІЛ-СНІДу. А також дуже багато розіграшів, призів, конкурсів, рок-селфі від наших ведучих. Криворізький рок-фестиваль «Не дай СНІДу шанс» відбудеться 23 травня на парковці метро з 14 до 22:00.